Так і так, всім привітики, з вами Кірютон з Кірютоном, всіх вітаю себе на каналі і в цьому відеоролику. І в рубриці «Бій на три позначці» у нас залітає Canopener. Це новий тяжик 10 рівня, ну не так давно був добавлений в гру, імба, щось по типу Суперконгуерора, даже може краще Суперконгуерора буде. Хто як вважає, но мені подобається танчик, класний танчик, хороша броня, є нова механіка, по іксу ми стріляємо дуплетом, або ж ми просто стріляємо циклом, тобто не так, як у обичних двостолок, а іменно тут треба іменно переходить в режим дуплета. Тобто у нас погіршується динаміка, стабілізація, там таке ото. Якщо ми в режимі дуплета. Ну і попадаємо ми дуплетом не так часто, особливо на дальняк не рекомендовано стріляти дуплетом. <laughs> Ну і цикл ДПМ втрачаємо, там таке ото. Циклом краще, то що ДПМ. Коротше, карта Малинівка, зустрічний бій, устрічний бій, встречний бій, коротше, да. Ми тут їдемо на горку по дефолту і тут постараємося щось відстрілити по Єпісі, дати тичечку, там он Т-100 ЛТ їде і... Ну тут погано, да. Таке то, на умання дав тільки що тичку і все. Міг по ТВПшки дати, кстати, а не дав. Зафейлив тичку. Ну ладно, тут даю блайнд по ній, в кінці бою побачимо, попав чи не попав. Бачимо, що МБТБ піджав і вже зносить нашого Йоха. Ми тут <laughs> просимо про допомогу союзника, тому що ми зараз, ну, Йох уже відправився в ангар, МБТБ його з барабану просто здув. Ну, підпал два рази дав йому. Прикольно. Ну, нічого страшного. Зараз ми попробуємо із конем потягатися із МБТБ. Це, до речі, МБТБ, новий танчик з коробочок за проект Вавилон, там оці рамфальти були, там три види, де, і там якраз таки оце МБТБ попадався. Дізнатися, чи мені випав МБТБ чи ні, можна подивитися у мене в відеороликах, де я відкриваю коробки, там дві частини зараз є відкриття коробок, можливо, третя вийде, а можливо і не вийде. Там уже подивимося. Зараз поки що на цей момент є дві частини. МБТБ, там можна дізнатися буде, чи випав мені, чи ні. Прорекламуємо себе трішки в своєму ще відеороликом, да. Ну, тут ми приймаємо рішення, що пора валить з горки, тому що вон там піджимає, там два мінотаври їде. Коротше, уїжджаємо з горки і будемо ставати на відстріл. Ми не зможемо тут постояти нормально, нас знесуть і дуже швидко нас знесуть. Там, тим паче, вже Фошбі підтягнувся, допомагає там є 52 мінотаври, ще ми, як ми можемо помітити, на міні-карті зараз заїжджають, але ми їх не бачимо. Тут я, кстати, вертушечку красивеньку таку дав, да, по Фошбі? Прекрасно. На 358 і ще й залутав з нього асіста 600 майже.
Все, відправили його в ангар і. Окей, nice, good. Тут я стою так, щоб я міг підсвічувати гору, коли будуть супротивники підставлятися, саме для того, щоб фармити асіст для позначки. От іменно фармити асіст для позначки. Як ми можемо помітити, по стволам у нас не все гаразд, на один ствол програємо, і по хпшкам там 4000 тільки що було з копійками. Ну, 4000 по стволам у нас. Тут я даю тичку з каточком, підсвічую хевіка і качусь обратно. Там кончик, кстати, підставився, дав по мені тичечку. Ну, я засвітився, коли давав тичку, тому да. Тут у мене є перевага, ой-ой-ой, МБТБ тільки що блайндом дав, кстати, попав. У мене є перевага, тому що тут я падаю в низину, і я стою одною баштою, і виходить, у мене корпус піднятий, і мені і супротивникам дуже важко мене пробити. І саме тому я якби качусь спеціально назад в низину і уїхав я в низину, щоб їм було набагато важкіше зі мною грати. Тут хевік, я даю хевіку, не підсвічуюсь, і я ж його і засвітив, як оказується, отак от. Я йому дав тичку, не засвітився, але я його засвітив. Світиться Конгуер, він виставляється від башні, його буде тяжкувато там, звісно, пробити і дати йому урон, але для артилерії складності немає. На 300 йому дає, взагалі проблем не іспитує. <laughs> Нормально. Ну, стоїмо поки що просто асістом, фармимо, іноді урончику накидаємо. Як ми можемо помітити, по асісту у мене майже 1700 і майже 2000 урону. Тобто 3700, 3600, 3600 сумарки зараз ми маємо. Ну, я маю. Тут я прошу стерву, щоб вона чуть-чуть откайтилась і грала від мого асіста, типу. Ну, щоб сама собі не світила, щоб від мого асіста грала. Стоїмо, стараємося підсвітити, ситуація у нас не дуже. Трішки, звісно, по хпшкам вирівняли, там, ну, все одно різниця в 3000 лишилася. Це якби не маленька різниця, але ми не знаємо, що у нас на першій, другій, третій лінії там танки грають. Ну, вже 4000 перевага по ХП. <laughs> Бабаху здули. <laughs> Прекрасно. Я тут чуть-чуть лівіше буду вставати зараз, щоб, якщо що, в ущелину, там, де якраз по Е50М давав урон, щоб, якщо що, то ущелину підсвічувати. Там, може, Хевік буде підставлятися, може Єпіся, може і Мінотавр, хто-небудь може буде там підставлятися. Стою, стараюся асістом фармити. Ну, я тут в основному якби і урон даю, але в основному у мене іменно в голові на цей момент грати на асіст, фармити асіст. Ну, для того, щоб хоча б вийти в нуль в цьому бою по позначці. Ну, тут поки нічого розказувати, як ми можемо помітити у себе на екрані, то нічого цікавенького не відбувається, просто стоїм, супротивники не підставляються. Там у нас он єпісь у них підсвічується і получає.
Бабахи карають. <laughs> Нормально. Єпісь відправляється в ангар, і ми знову таки ж зрівнюємось трішки по хпшкам, забираємо перевагу, і тут засвічується ТВП, получає ТВП, і відправляється в ангар ТВПшка. По стволам зрівняли, світиться бабаха, до речі, тут я якби приймаю рішення, спочатку побачили, що вагався, але потім приймаю рішення, откайтиться, коротше, назад, і зараз попробувати отут від УВНів, там повинно бабаху бути, буде видно. Від УВНів тут попробувати бабахи позакидувати, бабаха вже он получає урон, значить, їй 100% видно, і я буду старатися під час тут ось очки, да, бабаху видно, і я вже починаю фармити бабаху зараз, і якраз асістом чуть-чуть тут залутаю її половинку, да? Чи ні? Ні, не залутав, а я думав, залутав. Все, заберемо бабаху, відправляємо в ангар, тому що це дуже небезпечний супротивник, і він ще й стоїть так агресивно, його треба було відправляти в ангар. І завдяки тому, що бабаха пішла в ангар, я зараз зможу піджати горку. На горки ніхто не підставляється, не світиться, ніде нічого. Як ми можемо помітити, у нас союзники вже піджимають з іншої сторони верхню лінію, там світиться МБТБ, тобто МБТБ уїхав з гори, світиться Хейвік. Ой, яка вертуха! Кстати, другий раз забій, в мене вертуха залітає. Прекрасна, така красива. Підсвічую Єпісь, сам свічусь, але мій асіст по Єпісі це вообще прекрасненько. Даємо їй тичечку і їдемо далі піджимати. Єпісь залишається шотною, вона кайтиться додомцю, а ми піджимаємо. Піджимаємо горку. Світиться Мінотавр, світиться Конгуеро, опа, артилерія дає. І ми знаємо, де арта стоїть. Щас ми її накажемо. Щас. Щас тільки я доїду, звісно. <laughs> І там її накажемо обов'язково. Саме замітьте, саме після того, як забрали бабаху, відсвічується. Да, я тут хотів дуплетиком дати. Проспойлерю, то що зараз Мінотавр засвітиться, я не дав дуплетом Мінотавру, тобто я не попав. На жаль, я не дав йому дуплет. Ну, це обідно було, кстати. Світиться артовод і світиться Мінотавр, і я переводжусь на артовода, даю тичечку по артоводу, отлично залишаючи його шотним. І їду далі, піднімаюсь повище, щоб зверху розфармлювати Мінотавра. Тут блайнд даю, надо було не давати цей блайнд, ну ладно, я даю блайнд, питаюсь забрати, тут уже на пофіг починаю настрілювати. Артовод дає мені тичку, підсвічується Т-57 Хеві, підсвічується Мінотавру, Хевік не дає, Мінотавр дає, Хевік дає, ай-яй-яй. <laughs> Нормально, Мінотавр, бачите, стає сракою туди і починає по мені фармити, і тут є дуже великий плюс, то що Мінотавр то фармиться по моєму асісту. Прекрасно, прекрасно. Даємо ще тичечку по Мінотавру, і стає у нас 5150 урону. І ми в'їжджаємо в... А, це тільки що артовод хотів по мені дати. В'їжджаємо в Хевіка, хотів забрати Хевіка, але не забрав Хевіка. І тут просто...
Розбиваємося. <laughs> Ну все, ми виграли цей бій. Тут я вже, да, їхав чисто вже. Так, от повеселиться під кінець бою. По ітогу, що я можу сказати? Це 5582 урону. Два фраги зробив, 3337 асісту. Тобто у мене вийшло сумарно 9, ну, майже 9 тисяч сумарки вийшло, в общем. У мене, кстати, блайнд по ТВПшки зайшов тоді ще, коли на початку бою давав. От якраз 5500, ну, 600 урону дав, то блайнд по ТВПшки був. Три позначки, основний калібр, підтримка. Ну, непогано, круто. Топ-1, да, тут по урону, тут і по досвіду, і по урону топ-1. Окей. Ну, в мінус пішов на 11 тисяч кредитів, до речі. Не так багато. Середуха у мене вийшла за 16 боїв. Це остання сесія саме, я зараз скажу. За останню сесію, за 16 боїв. Зараз ви вас на екранах видно в правому уголку. У мене вийшло по урону 4567. Ну, 4600 округлим. Да. В общем, я зіграв на Канопенері 196 боїв, 56% вінка. І середній урон за 196 боїв склав 3761. 3760 я, коротше, зіграв на Канопенері. От такі от результати. Все тоді, буду закінчувати цей відосик, і в мене є до вас велике-велике прохання. Будь ласка, напишіть в коментарях, який би ви танк хотіли побачити наступним на три позначки, або просто який би танк хотіли побачити на три позначки, з тим фактором, що у мене вже на багатьох танках взято три позначки, і там пишіть, я, може, якийсь танк виберу і візьму на ньому три позначки сразу після цього відосика. Да. От такі от справи. Ну, а зараз у мене трансляції, я тестую танчики з Рамфальта і буде ще тест Стінгера. Стінгера сьогодні начислили. <laughs> Да. Все, всім велике дякую за перегляд, не забувайте за лайкосики, за підписочки і побачимось в наступному відеоролику або залітайте на трансляцію, і там ми з вами побачимось. Все, всім пока-пока.